До бою!
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик від підписника на t57 heavy. За кермом нашого Хевіка сьогодні грає гравець ніком Goldex з клану LD То.
Ворог на мапі.
Маю надію, правильно прочитав і вимовив. Так і що, обов'язково поправте мене в коментарях. Сьогодні граємо на Хевіку в натиску. Натиск уже закінчився, підписник закинув трішечки запізно реплейчик, але все одно він закинув, йому дуже сильно дякую. Сьогодні подивимося на щасливчика року. Інакше це не назвеш, і відразу наш автореплеєр прожимає, якщо дивитися на мінімапу, прожимає ліву частину.
Є ціль.
На хевіку у нас завантажені кумулятивні снаряди. До речі, дуже швиденько пробіжимося по нашій гарматі. Дуже швиденько, так? Бо тому що у нас дуже швиденький бій. 120-мм гармата у нас тут стоїть, звичайно, барабан на 4 снаряди, кожний снаряд забирає 400 разової шкоди середньої за постріл та 340 мм бронепробиття. Пробивають наші голдові кумулятиви та бронебійні снаряди теж забирають 400 разової шкоди за постріл та 258 мм пробивають броні. Ми сьогодні на Енську будемо дуже... Я не знаю, як назвати, обов'язково напиши в коментарях, як би ти це назвав, то що у нас буде сьогодні в бою.
Куме, та ви взуття крадете!
Так, вицілюємо, забираємо Е3, даємо в бортик 60 ТП одну та другу.
Докатався, падлюка? Тримай ще!
У нас вже 1418 хітпонтів вже настріляно по команді противника 1-1 рахунок.
Подобалось? Молодчага.
Дуже-дуже динамічно. Бачимо, противники проїхалися по правій частині мінімапи, по мапі Енск, і зараз починають нам заїжджати з тилу. У нас черговий барабан вже доходить до кінця і розряджуємо його по ІСу 7.
Нас демаскували. Навідник орел.
Два снарядика присунули по ІСу 7, два снарядика по об'єкту 268 варіант 4.
Командир, ну ти снайпер. Є пробиття. А, так, непогано.
Кидаємо відразу. Що ми там кинули? Ми кинули гармату залп, ми кинули, так і забираємо оцим об'єктом 268 варіант 4.
Усьо, приплив.
3-3 рахунок, у нас 3,5 настріляно. Оце, до речі, прожимаю вподобайку, от не знаю, оце, як зараз буде щастити нашому автору реплею, це, якщо сказати, що йому щастить, це нічого не сказати.
От скотина який зряче. О, як вийшло, так і вийшло.
Подивіться, перша боєукладка 1400 хітпонтів, друга боєукладка, забираємо 2704 хітпойнти з об'єкта 705А, 8,5 вже настріляно, і у нас завантажується останній барабан кумулятивних снарядів.
На мелах місця лишилося. Усьо.
Це ще не все. От зараз наш об'єкт 268 варіант 4 теж дуже сильно здивований.
Скотина гармату погнув.
Це ще не все, не все. Добігає до кінця наша перезарядка, зводимося. Так, даємо І подивіться, третя боєукладка за один бій, ще й в натиску 7 на 7.
Тримай ще. Сподобалось? Не оговтається.
Люди добрі. Це взагалі легально, не знаю. Можливо, його пора уже відправити в тюрму, не знаю.
Щоб тебе розірвало. Роби.
Обов'язково напишу в коментарях. У нас уже 11 900 настріляно. До речі, після бойової статистики немає, бо тому що автор реплею не прислав скріншоти. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.